Замість кондуктора – діджей, а замість нудного переїзду з однієї зупинки на іншу – музичні розваги. У Чернівцях відбулася акція «Графіті Джем» у рамках вуличної музики. Художники зі Львова та Івано-Франківська на очах у чернівчан розмалювали тролейбус, який перетвориться на мобільну сцену. Подробиці далі.
Ось такий тролейбус уже 21 травня курсуватиме вулицями міста. Спеціально до Дня вуличної музики його розфарбовують художники-волонтери. Художник Віталій приїхав з Івано-Франківська. Каже, ідея з тролейбусом припала до душі, тому його мистецька студія відгукнулася на пропозицію розмалювати рогатого. Графіті підібрали одразу.
Ми вирішили зробити якісь такі приємні ілюстрації з персонажами, щоб людям було якось цікаво, тим самим показати, що сам фестиваль є яскравий, що він пробуджує людей до якоїсь активності.
А поки у художників кипить робота, не марнують часу й організатори. Вони облаштовують апаратуру усередині транспорту. Зізнаються, що зіштовхнулися з першою проблемою.
Як перетворити 360 у 220 вольт електрики. <laughs> Тому у нас буде стояти, скоріш за все, генератор, який генеруватиме енергію. Трошки абсурдно він буде на бензині.
Аби процес перетворення транспорту у мистецький шедевр був веселішим, поряд із художниками виступали танцюристи. Митці обіцяють, докладуть усіх зусиль, аби встигнути завершити графіті вчасно.
Почали роботу вранці і плануємо до вечора, можливо, закінчити, може ще завтра будемо ще доробляти.
Покататися на такому тролейбусі можна буде безкоштовно та весело.
Всередині буде розміщена апаратура, діджейський пульт, мікшер, і діджеї гратимуть якби електронну музику.
Маршрут рогатого складатиметься з 11 зупинок,
З вулиці Південно-Кільцевої до депо, Комарова, перетинаючи Гравітон, Караван і так далі.
на кожній із яких
Будуть збиратись люди навколо і буде грати далі діджейська музика.
у мене музичний тролейбус лише центр, адже за планом там будуть розміщені основні сцени, на яких весь день звучатиме жива музика.
Переважно розташовані на вулиці Кобилянській, Театральній, Філармонії.
Керуватиме тролейбусом із музикою пан Олег. Каже, він уже 35 років працює водієм рогатого, але такого ще не бачив. Чоловік у захваті і переконаний.
Возити сюди дуже добре з музикою, люди будуть дуже довольні, і їм дуже буде подобатися. І це би зробити на всі тролейбуси, якщо це можливо.
Обійшовся такий задум організаторам недорого. Пояснюють, художники роблять усе безкоштовно.
Єдине, що ми дістали гроші на фарбу і поки своїми силами виділяти гроші, ну, будуть спонсори.
А поки процес перетворення тролейбуса номер 6 триває, організатори плекають надію, що розфарбований рогатий курсуватиме Чернівцями не лише в день вуличної музики.
Це деякою мірою залежить від керівництва тролейбусного депо. Ну, тролейбус нам дали не найстаріший, тобто це не те, що потім стоятиме десь в тролейбусному депо і буде покриватися пилом. Ми сподіваємося, що він буде їздити за своїм маршрутом, як і раніше.
Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.